Вогнегасник ANAFGROUP лише 185 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 10 позицій і вартує лот 1850 гривень. Супер класна ціна, як для свого якогось бізнесу придбати ось такі портативні вогнегаснички. Вони йдуть по кілограмчику, дуже симпатично виглядають, до речі, ну дивіться, вони червоного кольору йдуть. Тут буде ось такий запобіжник, тонометр. Вони йдуть як в пакуванні, так можуть бути без пакування, і пакування може бути пошкоджене. Вони підходять для пожеж класу А, Б і С. Подивіться, це тверді матеріали будуть, рідини або гази. Клас ефективності в них 34Б. Є ось такі вогнегасники, а є алюмінієві вогнегасники. Дуже класна пропозиція, дуже класна ціна. Всім потрібна річ, особливо зараз. Нагадаю, 185 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.